Шановні вболівальники футболу, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогоднішня моя тема – це суддівство в матчі «Оболонь» – «Динамо Київ» у другому турі української прем'єр-ліги. Цей матч завершився 4-2 на користь київського «Динамо». Київське «Динамо» перемогли у цьому матчі. Оболоні честь і хвала, тому що виглядали вони дуже добре. І, можливо, результат був би інший, якби не, я б так навіть назвав, свавілля судді матчу Юрія Іванова, який відверто допомагав футболістам київського «Динамо». І я пізніше вже скажу, буду узагальнювати, чому так робиться, чому так, в чому причина. Але я хочу кілька слів сказати про сам матч, щоб мали люди уяву, хто не дивився цей матч, хто дивився, я думаю, можливо, пам'ятає, що творив чи що витворяв арбітр Іванов під час цього матчу. Отже, вже з самого початку він був налаштований, щоб не дати Оболоні відібрати очки у київського «Динамо». Вже на 9-й хвилині одній з атак Оболонь забиває гол. Забиває гол, і арбітр фіксує положення поза грою. На цьому матчі був присутній ВАР. Якщо присутній ВАР, переважно після того, коли ВАР розбирає епізод, на телеекрані показують лінію офсайдну, в яку малюють, і там чітко видно, чи футболіст знаходиться в офсайді, чи ні. Але тут чомусь лінії не показали під час матчу. Але гол арбітр відмінив. Відмінив гол. На мою думку, футболіст Оболоні і захисник київського «Динамо» стояли на одній лінії. І мені важко сказати, був там офсайд чи не був. Але якщо на одній лінії, то перевага йде у тої команди, котра в атаці. І, на мою думку, той гол потрібно було зараховувати. Але суддя гол не зарахував. Ну, не зарахував, так не зарахував. Я думав, можливо, помилка, можливо, ще інше щось. Але коли далі суддя почав судити в бік «Динамо» відверто, ну, це вже я зрозумів, що тут Оболоні цей поєдинок не виграти. Через кілька хвилин, 16-та хвилина, проходить з того часу 7 хвилин, від коли гол Оболоні був не зарахований. Атака київського «Динамо».
Ванат, нападник київського «Динамо», забиває гол. Боковий арбітр піднімає прапорець, що був офсайд. Але Іванову така позиція не влаштовує. І він передивляється ВАР і зараховує гол, який забиває Ванат. Важко сказати, чим керувався арбітр. Але також я не побачив там, коли малювали лінії. По факту «Динамо» виходить вперед 1-0. 25-та хвилина. Атака Оболоні. Гравця Оболоні на прізвище Мороз збивають у штрафному майданчику «Динамо». Арбітр не звертає на це уваги, хоча потрібно було, на мою думку, ставити пенальті у ворота «Динамо». Але арбітр цього не робить, тому що у нього в планах при першій нагоді ставити пенальті в ворота Оболоні, а в ворота «Динамо» пенальті не ставити. І ця нагода для цього ж арбітра вже через кілька хвилин з'явилася. Тому що гравець київського «Динамо» Віталій Буяльський пройшов і зайшов в штрафну. Для нього неважливо було як, чи його хто буде збивати. Головне впасти, тому що пенальті буде. Тому що так налаштований був арбітр. І він це зробив. Буяльський впав, і там, на мою думку, що я не бачу, що там футболіст його чи бив, чи штовхав сильно. Можливо, якийсь мінімальний контакт і був. Але суддя поставив пенальті для того, щоб дати шанс Ярмоленку забити свій 100-й гол українській прем'єр-лізі, який Ярмоленко і використав. Отже, вже «Динамо» повело 2-0, вже, напевно, легше дихати і арбітру, і динамівцям, але не Оболоні. І Оболонь не змирилася з поразкою. І на 42-й хвилині все <clears throat> ж таки забиває гол. Хоча і там арбітр вже боковий хотів завадити тим, що він підняв прапорець. Але Іванову там вже не було куди дітись, тому що там навіть і ВАР би це показав, що м'яч нікого не торкався, був удар по воротах і гол, чистий гол Оболоні. Ось, 2-1 став рахунок, і наприкінці, вже в першому таймі, Буяльський забиває третій гол. По третьому голу питань нема ніяких. Там був чистий забитий гол, ні до кого немає ніяких питань. Так команди пішли на перерву, але вже через 5 хвилин футболіст Оболоні на прізвище Карась забиває гол, і рахунок стає 3-2. Ось тут же ситуація трохи важча для «Динамо», тому що вже два голи динамівці пропустили. І, ну як, потрібно ж, і Оболонь почала тиснути.
І далі ситуація була така. 64-та хвилина. Футболіст Оболоні, який вийшов на заміну на прізвище Груша, проривається у штрафний майданчик київського «Динамо». Захисник «Динамо» Бражко б'є його по ногах. І суддя Іванов замість того, щоб призначити пенальті у ворота «Динамо», дає Груші жовту картку за симуляцію. Ось як судять, як допомагають київському «Динамо». А вже через кілька хвилин той же самий Груша збиває футболіста київського «Динамо» і отримує жовту картку, яка стає для нього другою. Але тут питання, якби суддя поступив чесно в першому епізоді, не було б цієї жовтої картки. Першої, Груша міг би отримати свою першу картку і продовжити поєдинок, а Оболонь би отримала шанс пробити пенальті. Але цього не сталося. Ось. Ну і потім ще був пенальті. Пенальті, який також, на мою думку, ну там вже такий пенальті, що можна було і призначати, можна було і не призначати, тому що гравець Оболоні, хоча й не сильно, але наступив на ногу гравцю «Динамо» Владиславу Ванату. Ярмоленко реалізував свій пенальті. Рахунок 4-2. Ось так судив арбітр Іванов, на мою думку. Він навмисно допомагав футболістам київського «Динамо» в цьому матчі. А тепер я би хотів сказати кілька слів про те, з чого починається чемпіонат української прем'єр-ліги. В минулому році кар'єру завершило 5 арбітрів. Прийшло 10 арбітрів, молодих арбітрів. Але ми бачимо, що ті арбітри судять, які судили раніше. Але чомусь призначають арбітра Іванова. Ми пам'ятаємо матч Шахтар Олімпік, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, там він був у скандалі. Були інші матчі за участі Іванова, де були скандали. І саме на матч «Динамо» проти Оболоні призначають арбітра, дають йому ВАР, і все рівно він таки робить свою роботу. В цьому сезоні дві нових команди увійшли в українську прем'єр-лігу вперше. Це Полісся і ЛНЗ. Ну, Оболонь вони грали вже раніше в прем'єр-лізі. І я так розумію, як тим командам, котрі прийшли в прем'єр-лігу, виходити, грати проти київського, та і не тільки тим. Ми бачили в першому матчі проти Минаю арбітр також не дуже, як то кажуть, приймав сторону об'єктивно, більше був на стороні «Динамо».
Як цим людям виходити, коли вони знають, що матч буде програний, що арбітр зробить все можливе для того, щоб ця команда програла, щоб Динамо перемогло? Любими способами. Якщо є пенальті у ворота Динамо, він його не поставить. Якщо у ворота суперника Динамо, то він видумає пенальті для того, щоб його поставити. Чи якщо вже буде така ситуація, що суперник буде тиснути, ну принаймні жовту картку намалює, або видумає, або вона дійсно буде другу дасть, червону, щоб видалити. <clears throat> І таким способом допомагають київському Динамо. Я вважаю, що це явище ненормальне. І я вважаю, що так бути не повинно. Повинні всі команди бути в рівних умовах, незважаючи на авторитет, незважаючи на те, як команди в якому фінансовому стані, в якому стані на турнірній таблиці. Суддівство повинно бути об'єктивне. А коли буде таке суддівство, коли буде далі так продовжуватися у прем'єр-лізі, ну то, я не знаю, чи хватить терпінням тих президентам, тих команд, які, як скажуть, матеріально менше забезпечені, утримувати команди, чи буде у них стимул, чи буде у них бажання, коли вони будуть знати заздалегідь, що його команда виходить на гру проти Динамо, і вона, навіть якщо і буде показувати хороший футбол, арбітри все рівно не дадуть їм виграти. Над цим треба задуматися федерації, комітету арбітрів і робити відповідні висновки. Ось така моя думка. Запрошую, хто ж не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. До побачення, до нових зустрічей.